Доброго ранку ми друзям бажаєм. Доброго ранку всіх друзів вітаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова для всіх нас повтори. До нас на заняття завітав гість. А щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка, хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Їжачок приніс із собою чарівну скриню. Хочете дізнатися, що в ній? Тоді давайте її відкриємо. В чарівній скрині лежать ялинкові іграшки. Давайте прикрасимо ними ялинку. О, і погляньте, яка гарна ялинка в нас вийшла. Діти, їжачок хоче дізнатися, яких же іграшок більше, а яких менше. Допоможемо йому в цьому. Давайте іграшки викладемо на смужки. Скільки у нас смужок? Дві. Якого кольору смужка, що знаходиться вгорі? Жовтого. А якого кольору смужка, що знаходиться внизу? Зеленого. На жовту смужку покладемо сині кульки. Скільки синіх кульок? Дві. А на зелену смужку покладемо червоні кульки. Скільки червоних кульок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Червоних кульок 3. А яких кульок менше? Синіх чи червоних? Синіх. А скільки синіх кульок не вистачає? Однієї. Отже, синіх кульок менше на 1. А яких кульок буде більше? Червоних. А наскільки червоних кульок більше, ніж синіх? Червоних кульок більше на 1. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба покласти ще одну синю кульку. Тепер ми бачимо, що кульок порівну. Або ми можемо сказати, що синіх кульок стільки ж, скільки й червоних.
Які іграшки ви зараз бачите? Цукерки і подарунки. Яких іграшок більше? Цукерок. Наскільки цукерок більше, ніж подарунків? Цукерок більше на один. Добре. Які іграшки зараз ми бачимо? Дзвіночки і зірки. Яких іграшок менше? Дзвіночків. Наскільки їх менше? Дзвіночків менше на один. Що знаходиться на жовтій смужці? Цукерки. А що знаходиться на зеленій смужці? Зірки. Скільки цукерок? Три. А скільки зірочок? Також три. Що ми можемо сказати про ці іграшки? Що їх порівну. Молодці. Гра попереду чи позаду. Діти, скажіть, що знаходиться посередині? Ялинка. А хто знаходиться ліворуч від ялинки? Їжачок. А хто знаходиться праворуч від ялинки? Зайчик. Ой, дітки, дивіться, в нас щось змінилося. Що відбулося? Наш їжачок став попереду ялинку, а зайчик сховався позаду ялинки. Так? Отже, скажіть, де у нас зараз стоїть їжачок? Їжачок попереду ялинки. А де знаходиться зайчик? Зайчик позаду ялинки. Діти, де знаходиться їжачок? Їжачок позаду ялинки. А де знаходиться зайчик? А зайчик попереду ялинки.
Де знаходиться подарунок? Подарунок попереду ялинки. А де знаходиться зірка? Зірка позаду ялинки. Молодці. Діти, розгляньте уважно таблицю. Дітки, під якою цифрою знаходиться ялинка? Під цифрою 1. Під якою цифрою стоїть подарунок? Під цифрою 2. Під якою цифрою знаходиться їжачок? Під цифрою 3. Тепер ще раз уважно погляньте на їжачка і скажіть, що знаходиться ліворуч від їжачка? Подарунок. Що знаходиться праворуч від їжачка? Кулька. Знайдіть оченятами зірку. Знайшли? Що знаходиться ліворуч від зірки? Дзвіночок. Що знаходиться праворуч від зірки? Скриня. А хто знаходиться праворуч від скрині? Хлопчик. Знайдіть дівчинку. Знайшли? Що знаходиться праворуч від дівчинки? Кулька. Що знаходиться ліворуч від дівчинки? Цукерка. Хто знаходиться під зіркою? Дівчинка. Знайдіть оченятами дзвіночок. Знайшли? Що знаходиться над дзвіночком вгорі? Ялинка. Хто знаходиться над скринею? Їжачок. Що знаходиться над дівчинкою?
Зірка. Що знаходиться під хлопчиком? Сніговик. Молодці, дітки! Дітки, давайте пригадаємо, хто ж до нас завітав сьогодні на заняття. Їжачок. А що він із собою приніс? Скриню із іграшками. А давайте пригадаємо, як же ж у нас можуть розміщуватись предмети. Вони можуть стояти попереду, позаду. А як ще можуть розміщуватись? Можуть бути ліворуч, праворуч, внизу або вгорі. Молодці!